Тільки тут можна приїхати в Європу без віз і без закордонного паспорту.
Jó reggelt kívánok!
Поніжитись у цілющих мінеральних джерелах, таких популярних в Японії, але без міжконтинентального перельоту.
Слухайте, це просто кайф неймовірний.
А потім потрапити у середньовіччя без машини часу. Там приготувати знатну страву середніх віків,
Мед, гірчиця, слив'янка.
а потім повернутися у сьогодення, щоб познайомитись з унікальними коровами, які не дають молока.
Міша, Мишко. На, на, на.
І скуштувати вино з чотирьохсотрічних підвалів.
Я вже відчуваю аромат цей.
А, він пішов, пішов.
Пішов, пішов, пішов.
Все це Закарпатська область, частинка України, що вражає. Закарпаття – це єдина область України, у якої аж чотири європейських сусіди – Польща, Словаччина, Угорщина та Румунія. На його території проживає аж сімдесят різних національностей. Це при тому, що кількість населення Закарпатської області найменша в Україні – один мільйон триста тисяч осіб. Та попри це, територія області за площею більша, ніж Кіпр, Мальта чи Сінгапур. вісімсот кілометрів непростої дороги і нарешті ми на місці. В одному з найстаріших міст України – це Берегове. Статус найстарішого підтвердила архітектура. У Береговому чимало будівель різних століть. А от щодо українського міста на Закарпатті мене почали гризти сумніви.
Jó reggelt kívánok!
Örülök, hogy láthatom.
Minden jót.
Отакої ранковий привіт від місцевих угорською, ба більше, час на годинниках тут теж не український.
вісім п'ятдесят, а за Києвом дев'ять п'ятдесят. Коли ви домовляєтесь з людьми про зустріч, ви не плутаєте час?
Ні. Ми просто беремо на час назад.
Після пояснень жіночки Алли українською все стало на свої місця. До угорського кордону звідси менше десяти кілометрів, а сімдесят відсотків містян – угорці. Тому і мова не наша, і час не за Києвом, і більшість надписів без словника не прочитати. Європа, ну що тут скажеш? Закарпатська столиця вина і унікальна пліснява, що працює у винних льохах вже за мить, тільки у сніданку вихідний. Угорсько-українське містечко Берегове називають закарпатською столицею вина. Чесно кажучи, через морози, які пережили там ми, я думала, що на Берегівщині хіба що бурульки на дахах можуть вирости. Та щоб зміг прижитися і дозріти виноград, навіть не підозрювала.
Самий теплий мікрорайон західної неньки України.
Як вам така новина? І це у десяти кілометрах від Берегово. Селище Бене, в гостях у винороба Івана Урсти.
З діда-прадіда його родина працювала на виноградниках.
Я ж там не працюю, я ж там, я ж там займаюся любов'ю, я там займаюся творчістю, розумієте, бо кожен кущ – це виклик, це, це новий визов. І двох одинакових нема.
Так, з любов'ю Іван Іванович дає раду тридцяти чотирьом тисячам неповторних кущів винограду, з якого виходить до п'ятнадцяти тисяч літрів вина щороку.
Отут треба поклонитися тому підвалу.
Чотиристарічний льох для вина – гордість винороба.
Тут вісімнадцять бочок – це білі вина, mm-hmm. по ліву руку червоні вина.
І ідеальне місце для того, щоб вино стало зрілим. Погреб теплий і вологий.
Ми робимо марочні видержані вина, да? А видержані вина в цих бочках повинні відбутись вісімнадцять місяців. Це дитячий вік вина. Після цього вино стає in vino veritas, істина в вині, воно стає дорослим. І після того, коли нам воно вже подобається, тоді ми їх розливаємо в пляшки, вони дозрівають далі.
А ще у винороба є один блискучий помічник. Не повірите, це пліснява. Волога речовина і живе, і працює у старовинному погребі.
Вона дуже любить вино. Ми тут так плескаємо вино, вона тут від нього балдіє. Вона помалу залізе на неї і покриє ці всі бочки. Воно стає таким шляхетним.
Ходжу і я собі шляхетно цією винною печерою і думаю, яка ж приємна робота винороба.
Тобі, Господи, багато.
Скільки в день?
Багато.
Ну, багато це скільки?
Ну, багато це мінімум чотириста грам.
Ну, келих вина на день точно нікому не зашкодить.
У нас на Закарпатті вино не п'ють, їм насолоджуються.
Головне – не поспішати.
Живе світло свічки відображає цвіт фактично вина.
Я вже відчуваю аромат цей. Пішов, пішов, пішов.
А, ну пішов, пішов, от бачите.
Да.
Значить, налаштуйте психологічно, що зустрічі з невідомим. Значить, колихнули так і носить туди.
Продегустувати усю палітру білих і червоних вин у Івана Урсти можна всього за шістдесят гривень. Корови, які не вміють давати молоко, просто зараз я познайомлю вас з цими милими тваринами. Ще один чудовий ранок на Закарпатті. Я запрошую вас у село Ботар, тому що саме тут, на екофермі, розводять унікальних угорських сірих корів.
Это старая порода, раньше здесь выращивали их в Закарпатье, а сейчас люди уже опять начинают с этим заниматься.
Десять років тому фермер Павло Тізеш першим на Закарпатті почав відроджувати цю традицію. А зараз у його господарстві вже сімдесят незвичайних корів та бичків. Угорські сірі корови з'явились в Угорщині ще у дев'ятому столітті. Спочатку їх використовували як робочу силу, а потім почали розводити на фермах. Угорська сіра – порода унікальна. Корівки невибагливі у харчуванні, мають імунітет до більшості хвороб, які загрожують іншим видам, і легко витримують температуру до мінус сорока градусів.
В такой шубі точно не замерзну.
А ще Молоко у сіреньких тільки для своїх малюків.
Это мясная порода. Э, Они молоко не дают. Э,
Ну тоді хоч почухати їх можна. Аби подружитися з рогатими, я розробила цілу стратегію.
Я им печенька привезла. Будут кушать? Со злаками.
Попробуйте. Миша, hívják ezt? Это Миша зовут.
Бычок Миша.
Да.
Миша. Мышко. На, на, на. Печенье. Вкусно. Я сама ем. Я чай пью с ним каждое утро. А вы не хотите? Не? Сено вкуснее.
Ну що ж, стратег з мене ніякий. Печиво радісно з'їли собаки-пастухи, а ми разом з фермером поїхали до агросадиби на частування. Це чи не єдиний на всю Україну музей варення і ковбаси, або ковбаси з варенням.
Трошки сладкувато.
І це не жарт. В один із сортів ковбаси додають сливовий леквар, тобто повидло. Ковбаси, які робить Павло Тізиш, звісно, нічого спільного з магазинними не мають, бо із справжнього м'яса.
Я ніколи не куштувала ковбаси з варенням.
Рекомендую ще скуштувати леквар окремо. У агросадибі шість сортів, найекзотичніший із терену.
Його можна лише тоді збирати, коли вже перші заморозки вже підмерші. Він має такий малотерпкий смак.
Коштує дегустація дев'яносто гривень і хоч ложками їж. Найромантичніший замок України і середньовічна закарпатська кухня. Вже за мить дочекайтесь. Наші мандри Закарпаттям завели у містечко Чинадійово. Його охороняє замок Сент-Міклош. Тільки ми зайшли на його територію, про візит дорогих гостей дізналися усі сусіди, а може навіть і сусідні села. І лицарі, і постріл дали зрозуміти, що ми опинились у середньовіччі. Ми насолодились стриманою вишуканістю цього замку, зазирнули і на кухню до хлопців. Саме так представились ці чоловіки. Що готували у середньовіччі, мені розповів дядя Саша.
Свинське коліно. У нас дехто виварює його в вині, але це все від лукавого.
Олександр відварив коліно у звичайній воді.
Після того, як м'ясо стекло, висохло, я його посолив, поперчив і зробив таку натирку для м'яса. Мед, гірчиця, слив'янка. Слив'янка – це сливова самогонка. Небагато, сімдесят грам.
Готувати будемо без олії.
Ми стопили трошки смальцю.
А ну покажіть мені, де той смалець. Що це у нас? Стоплений смалець.
Смалець, смалець, от він.
Далі все по черзі у казан.
Це все придавлюється гарно. І по мірі підігрівання цибуля буде пускати сок, цей сок буде стікати вниз, випарюватись, і м'ясо буде доходити на цибуляному соку. Морковка і зелер будуть тушкуватися на тих парах, які будуть виділятися.
І на вогонь.
Як забулькає, сока натопиться, він починає кипіти. Убавимо вогонь. Буде на тихому вогні десь годину, годину двадцять у нас доходити.
Прошу, проходьте.
Поки м'ясо готується, будемо насолоджуватись замком.
Зараз ви попали у чотирнадцяте століття.
Нинішній господар замку – відомий художник Йосип Бартош. Митець потрапив у Сент-Міклош вперше у дев'яносто дев'ятому році і одразу закохався в нього.
Ті відчуття передати словами неможливо.
До того ж фортеця була майже дощенту розвалена. Щоб врятувати її, Йосип та його дружина Тетяна взяли будівлю в оренду і розбудили душу замку, в якому безліч таємниць.
Думається, мені всі на хвилі не подорожували, тому я бажаю вам приємних вражень. Кричати можете голосно, вас ніхто не почує.
Звісно, який же замок без таємних ходів? Ось так тут у замку виглядає паралельний світ. Подвійні стіни – це вхід до іншої кімнати, вихід на вулицю і сходи на другий поверх. Ними таємно могла піднятися людина.
Правда, якщо там вона не наткнулася на охоронця з алебардою, тоді вже вона нікуди не виходила, вона вже тоді прийшла.
На іншому поверсі зараз галерея робіт Тетяни Бартош і інших художників. А ще у Сент-Міклош є власна каплиця, куди запрошують усіх закоханих провести шлюбну церемонію у лицарському стилі.
Та молода пара, котра буде залишати це приміщення, вона понесе своїй підсвідомості нехай невеличкі краплинки, але великих понять, таких як істинна любов, як вірність, як любов до своєї землі, до свого народу.
Сюди я приїхала без нареченого, тож піду поки просто на лицарські бої. Це дуже ефектно. Поки хлопці гамселились, м'ясо зготувалось. У замку навіть звичайний обід виглядає як вишуканий прийом. Ну і їжа смакує по-особливому. Свинячі коліна, приготовані хлопцями, це неймовірно смачно. Зігрітися у відкритих термальних басейнах у десятиградусний мороз. Таке можливо тільки на Закарпатті. Дивіться просто зараз. Ми так захопились роз'їздами областю, що я ледь не забула розповісти вам про найсолодшу родзинку самого Берегове. Це басейни з термальною водою.
Допомагає при захворюваннях серцево-судинної системи, нервової системи, так і також кістково-м'язової системи. Також допомагає боротьбі з депресією.
Одним словом, лікує від усього.
Слухайте, це просто кайф. Кайф неймовірно, я тут залишаюсь. Все, моя зима <laughs> закінчилась на цьому басейні. І все тіло такими маленькими голочками поколює, тому що там мінус десять, а тут плюс тридцять сім.
Воду ніхто не підігріває, вона тече з-під землі, і там її температура ще вища – п'ятдесят сім градусів.
Киснути тут треба не більше, ніж двадцять хвилин. І потім змінювати басейн.
Можна в холодний, але я цього робити не буду. Це ж таке задоволення гріти кісточки у відкритому термальному басейні посеред зими. День такого релаксу коштує триста гривень. Берегове, Бене, Ботар чи Надієве – це був наш путівник Закарпаттям. Сюди приїжджаєш і хочеться залишитися. У Закарпаття закохуєшся з першого погляду і пишаєшся усе життя. Пишаєшся тим, що цей неймовірний край – частинка України.